Благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил організував у центрі Луцька міський департамент молоді та спорту. Діти та дорослі взяли участь у майстер-класах з малювання, грали в шахи, купували солодощі та спілкувались з поліцейськими. Гру в шахи придбав Олег Ковальчук.
За своє задоволення завжди треба платити. То, що стосується Збройних сил, всі ми е, маємо зобов'язання внутрішнє все зробити те, що ми можемо. За шахами, просто так.
шістнадцятирічна Софія Шебенюк спекла печиво для ярмарку. До випікання також долучились мами її подруг.
Трошки забирає часу, але в цілому мені дуже сподобалось пекти, і я приношу. І я знаю, що я це якби роблю добре діло, що я віддаю сюди печивко, і гроші йдуть на З С У.
Хлопці спілкувалися з поліцейськими, міряли кевларову каску та бронежилет, який важить понад два кілограми, каже поліцейський Олесь Вдовиченко.
Це бронежилет другого класу, щоб вони могли витримати, щоб і не пошкодити собі ні спини, ні передньої частини тіла. То ми стараємося на них одягати от саме от такі, щоб вони відчули себе, типу, як що відчувають себе і поліцейські, і військові, як нес, як вони несуть службу.
Міряв амуніцію шестирічний Микита. Тато зараз у війську.
Ну, не було мені важко і було зручно, і класно було в ньому.
Пішов добровольцем перший день війни. Сказав, ну, хто як не я буду захищати свій дім, свою родину, своїх друзів і все решта. Вони пішли всі разом з друзями, які служили в АТО і які просто добровольці.
На ярмарку навчали, як зробити сімейну листівку, розписати екоторбу та прикрасити тіло художнім розписом, розповіла працівниця департаменту молоді та спорту Зарина Дацик.
Це благодійний ярмарок. Як завжди, ми збираємо кошти для Зе Се У. На даний момент, власне, саме цією акцією ми збираємо кошти для нашої, нашої чотирнадцятої бригади. Хочемо закупити засоби гігієни.
Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.